Так, ну що, громада, привіт усім. Так, розповім трошки ще про свою сонячну станцію. Ось панелі мої стоять. В принципі, скільки ми встановили генерації, це в мене 32 штуки по 610 Вт. Встановлено два поля тут, тут і з тої сторони по 10 штук. І тут на гаражі південна сторона. Там установлено 12 кВт. Ой, 12 панелей. Оце така в мене потужність. Так, підемо далі. Так. Рішив добудовувати свою, розбудовувати свою електростанцію. Вирішив установити зелений тариф. Ну, документи там пішли, опрацьовуються в РЕСі, ну, в цим організації. А я працюю над самою іменно технічною частиною станції. Тобто проводжу на стрінги, встановлюю інвертори, проводка. Тобто буде частина в мене буде встановлена тут, ось, вже провід ось висить туди до лічильника, там зробив заземлення коло лічильника. Тут у мене що? Ну, бачите, гараж мій, не гараж, а під навіс, де техніка зберігається. Там стрінг покрутив. Будемо там, може, завтра встановлювати, якщо погода буде хороша. Так, що тут? Тут же ж ось прийшлось пробити бетон, ну, прорізати і встановити заземлення. Короче, буде це на інвертор Huawei 30 кВт. Потужність купив, тобто я купив. Там треба, щоб потрібно, щоб до. Зараз перейдемо. Потужність потрібно збільшувати було мені. В мене було 12 кВт 380, а треба було ще докупляти. Ну, це рахуйте, там по 2800 прийшлось докупити. Ну, звісно, копієчка там не маленька виходить. Ну, зато просто, що сонячна станція без зеленого тарифу, це ну, поговоримо, зараз підемо до інвертора Дея і там поговоримо, що там виходить з вироботкою. Якщо повключати усе в будинку, всі прилади, тоді йде якась генерація. <laughs> Якщо інвертор нічого не включено, то й генерації сонячної немає. Оце такі діла. Так що треба зелений тариф, щоб було куди його дівати. Правда, ну, в мене там акумулятори ще. Акумулятори На 20 кВт, ну, вони швидко заряджають, якщо сонячний день, то так, що ми тут зробили? Коротше, провід 10, 10 квадратів. Це я сюди провів, потім два стрінга. Це прокопано до піднавісу. Вже сюди заведені. І такий інвертор. Інвертор Huawei. Сюди підключення буде получатися. Ось бачите, ну, перша, друга, третя фаза, 0 і PE провідник. Ну, тобто це заземлення. Теж вже воно виведено. Можете бачити. Бурили, тут трохи набурили бетона. Так. Ну що, потихеньку працюю, потихеньку все встановлюю. Що, воно, в принципі, нема такого нічого сложного. Що там таке? Установили цей вчора заземлення, зробили, ну, коло самого інвертора, потім коло самого лічильника. Сьогодні провели кабель. Кабель воно в трубі зразу пластикові, ніякі я оці не використовую гофри. Труба, в принципі, ну, може, трошки дешевша, ну набагато, набагато надійніша. Ну, іменно проводить сам провідник. Так, що підемо до інвертора, де я, і там подивимося вже. У мене вже ця станція працює з 8, перед 8 березням установили. Подивимося, що там вона напрацювала. Так що такі діла. Будемо. Так, поїхали. Так, ну що, приїхав я сюди, перебазірувався, де встановлений мій інвертор Дея. 20 20 кВт гібридний інвертор. Тобто з ним, ну хто, це для нових глядачів. З ним закомплектував я 4 акумулятора по 5 кВт. Вони зараз повністю все заряджено вечір. Повністю заряджена станція. Ось 100%. 100% заряд. Вже сонечко сідає, вже навіть вже за горизонт зайшло. А воно 600, 660, вже за хмару вже, за горизонт, за хмару зайшло. Воно вже, бачите, генерація падає. Ну, так. І подивимося ще, я ж кажу, по стрінгах. А ну, що тут, який стрінг працює? Коротше, працює, бачите, працює. Та вони вже всі обидва не працюють. Перший стрінг видає 392. Ну, це той, що на захід. Бо там перший стрінг у мене, він двойний. Ну, тобто на самому інверторі MPPT вход, оцей MPPT вход. Темно, звісно, не побачите. Світло було включити. Ну, коротше, двойний стрінг. Я його запаралелив із схід-захід. А південь у мене Другий стрінг. Бачите? Захід ще дає 400 Вт. Ну, це захід-схід. Можна відключити. Зараз побачимо. Дивіться. Фішка. Оце в мене тут виключатель. Коротше, це перший це схід, захід. Відключаємо так, дивимося. Ну, та що ми зараз побачимо? 245. Відключаю. Зараз можна вечором. О! 140. 100. 100 Вт. 100 Вт. 125 Вт. Так, включаємо схід. Зразу раз виросло, бачите скільки? Що, виходить, вони працюють нормально. І самий вирубаю, воно. От самого неба працює 113, 100, 100 Вт. Дає захід, на яке вже сонце взагалі нічого не світе. Ну просто небо світе. Получається, оце два стрінга. Тепер разом включаю їх. Разом включаю. Я днем таке не експериментую, щоб оці виключателі дугу не ловили. Ну, там. І бачите, разом вони ще видають, уже сонце зайшло, уже з хмари сонце зайшло, вже вечір. Час можемо побачити. Зараз тут час. За сьогодні виробило 63 кВт. Ну, це я сьогодні трошки, ну, мало включав. Ну, та й небо було сьогодні таке хмарнувате. Так, що тут такого ще вам цікавого показати? Так, будинок сьогодні спожив 55 кВт, а то остальне 10 кВт пішло у акумулятор 10 кВт. Ну, це якраз мені хватить на ніч. Я світло мережею вже, можна сказати, 2 місяці ну, не користуюся мережею, повністю автономний. Коли тільки користуюся, це коли то дощі були, ну, сильно хмарно й дощ був. Тоді воно трохи підсосало, і то ночі прийшлося мені, бо акумулятори не зарядилися, а ночі прийшлося мені використовувати мережу. Так, ну зараз що ми тут дивимося? Зараз за місяць дивимося. З мережі ми взяли, це сьогодні 0,6, ну це якісь, де воно там написано. Ага, це за сьогодні, бачите, 20, 230 Вт з мережі це у нас узяло за 2 місяці 230 кВт. 230 кВт. Ну це ще сюди враховуючи, що вона була ще без сонячних панель там працювала. Ну просто інвертор все рахував зразу. Так, що там у нас тут? Ну тут нічого цікавого немає. Так, що вам ще показати? Ну, по генерації можемо показати. А ну. Так, ось дні. Це за березень місяць. Ой, за квітень місяць. За квітень.
Бачите, яка генерація. Було доходило до 80 кВт у день. Ну, сьогодні ж скільки там? 50-65. Так, а ну, а як же тут перекласти? Бо я ще навіть і не поняв. Де воно тут? Ого. Короче, я не поняв, де воно тут що? Ну, коротше, такі показники. Ну, цікава штука, я ж кажу, повністю автономні. Де щось може трошки підсасувало, коли дощ був, а так із мережі. А так воно тут ось у мене стоять трансформатори струму, ну, які не випускають ток на продаж. І стоїть запрет тільки через трансформатори струму. Ну, тут є така функція. Ну, легше вам показати ось режими роботи. Бачите, ось. Отака ось у мене стоїть, тільки в мене нульовий експорт в мережу. Ото третя поділка. Через трансформатори струму. І тут, де це 1200, я можу потім поставити, скільки мені треба буде продавати. Ну, які лишки будуть, я виставлю там 8 кВт, ну, приділюся. І я буду скидати з цього інвертора в зелений тариф. І, звісно ж, потім там буде той інвертор Huawei повністю працювати на зелений тариф. Ну він теж зможе мене забезпечувати. Він же ж буде до лічильника стояти. Якщо я буду багато споживати і день буде хмарний, то та станція друга, вона буде мене кормити світлом. Ну, годувати світлом. Отак виходить, якось так. Що виходить, що мені ще треба поставити, можна ще, ну я панелі у мене зараз 40 штук ще лежить. Це їх треба буде сформувати ще 3 стрінга. Це чим хороший ще інвертор той Huawei, що в нього 4 MPPT трекера двойні. Тобто, це як двойні? Ну хто розуміється в цьому, там 1100 вольт на один стрінг можна підключати. Ну хай я буду підключати десь 900 по панелях 900 вольт. І це я зможу 8 стрінгів зробити. Ну, дивлячись, куди що буде влазити. Можу там менші стрінги робити. Ну, тобто скомбінувати так, щоб одні дивилися на схід панелі, другі на захід, треті на південь. І це все скомбінувати, щоб розтягнути час зранку до вечора. Тоді, виходить, станція буде саме більше виробляти. І виходить, ще цей інвертор буде лишки скидати. Ну, я йому запрограмую, тут же ж можна запрограмувати, де воно все по часу, бачите? Зарядка від мережі, ну такі ось у нього це я так розпечатав. І там можна виставити буде. Ну, коротше, все воно програмірується по годинах. Наприклад, коли буде час пік Він буде скидати, чи акумулятор заряджати у час пік, коли, ну, це час пік, коли в 12 там, чи в час дня, коли саме більше буде сонця, зарядити, наприклад, акумулятори, там ще щось. Ну, коротше, все можна попрограмувати. Ну, надіюся, все в мене вийде. Так, вже сонце зайшло, не знаю. Ну, зараз виглянемо, дивіться, 410 Вт. Зараз глянемо, вийдемо на вулицю і глянемо, де наше сонечко. Ну, вже я сюди заходив, то сонце вже зайшло, а воно ще досі генерує. Ну, це в мене тут стоять райзени 610 двохсторонні, які навіть друга сторона все одно якихось ватт 100, 150. Ну, коротше, ця двохсторонність дає оцю пасмурну погоду, чи як коли не дуже вже сонце сідає і хмари, дає якісь лишні 300-400 Вт. Це дуже хорошо, що наче вже сонця немає, станція мала б не працювати, а воно все одно дає, дає і дає. Воно ви бачите, бачите? Перший PV 200 і другий це за рахунок двохсторонності. Так, ну що, вийдемо зараз глянемо, як так, що там за погода. І подивимося далі. Так, що виходить? Вже я перебазувався сюди на гойдалку своїми костелями. Так, і ми бачимо, там у нас захід повністю. Ну вже Тарас лампочку включив на ніч. Вже приготувався до ночі. І вже сонце зайшло, бачите, така хмара чорна, здорова. І сонце вже зайшло за нею, за хмару. Вже, коротше, захід повний. Отут у мене буде встановлений лічильник. Бачите? Отам стоїть лічильник, воно я вже там зверху провід вивів у трубі цій поливній через, ну, коротше, через горище сюди напрямік. Бо виходить, що треба лічильник тут встановлювати мені. Ось, приїдуть хлопці з РЕСу, поміняють оці провода, поміняють оцей лічильник і встановлять тут лічильник на зелений тариф. Що я тут зробив? Приготовив їм тут. Приготовив тут, бачите, воно заземлення. Заземлення. Отам воно прорізав не бачите, там воно шину прорізав. Тут таку торца 40 на 4 на 40, коротше, шина. Ну така воно там шина, як ото та. І тако вертикально зарізав бетон і тако її забив. Коротше, получився як шов, компресійний шов. І тут забив 5 арматурин по 2 метра. Бачите, прокопав сантиметрів 20 десь отак. Прокопав.
Землю, звісно, убрав отсюда, бо щоб тут на траву газону не насипати. І забив штирі і зробив тут заземлення. Це одне заземлення повинно бути коло лічильника. Воно не заземлення, воно вважається як грозозахист. Там воно, бачите, хто побачить, болтик приварений з нержавейки. І так зафіксовано. Там будуть хлопці чіпляти заземлення. Тобто PV оцей, PV заземлення називається. PV выход, типа. Так, ну все. Сонце вже зайшло. І ми йдемо відпочивати. Своєю, звісно, костылем. Ну нічого, може, заживе, я думаю. Так що, Зоро, а ну в кадр ідіть, ідіть сюди. Зоро, не хочете? А кісточка де? А? Все, надо, обдурили. Обдурили дурака за чотири кулака. Все. Ви вже получили, ну диви, чия то валяється. Бери доїдай. <laughs> Бери доїдай, морда. Бери доїдай. Зоро, кісточку доїдай. Воно диви, вже получив. Ну, вовчара позорний. Да? Гавкать не вмієш? Давай. Всім пока, короче, попрощався Зоро. Все. Ви свою пайку получили, побігли, дурили по кісточку. Так, все. Всім пока.